Усе, що я можу, молитись до Бога. І більше нічого, і більше нічого. Тобі довіряю і радість, і лихо, і хай стогне буря в душі моїй, тихо, без тебе зникаю, без тебе безсила, як птах, що раптово згубив свої крила, і все, що я можу, це милість Ісуса, любов, що мене береже від спокуси. Усе, що я вмію, на тебе дивитись, на гору Голгофу, і хочу навчитись не тільки очима, а й серцем глядіти. І так довіряти, як роблять це діти, щоб навіть під час найтемнішої ночі в тобі укривались. Ой, як цього хочу, щоб був ти життям і шляхом, і світлом, а що я сама, що б без Бога робила? Усе, що я знаю, твої обітниці, і слово, що стало водою з криниці. Напийся ж, душе, сповняйся надії, Творцю довіряй найтаємніші мрії. Усе, чого прагну, побачити Бога. І хай нелегкою є в неба дорога, я буду змагатись, я буду молитись, щоб в дусі і тілі з Ісусом зустрітись. І ти підкріпляєш, вливаєш надію, мені відкриваєш небесну красу. Нічого не маю, та всім володію, нічого не можу, та все я знесу. Слава Богу!